Василь Васильович, як відомо, в нашій державі зараз триває антитерористична операція. Як відомо, прикарпатські правоохоронці у АТО беруть активну участь, з Івано-Франківщини відправляються багато правоохоронців. Якщо можна, скажіть, будь ласка, скільки з прикарпатських правоохоронців брали участь у АТО, скільки загинуло, скільки поранено? І хто потребує допомоги з поранених бійців?
Ну, хочеться відмітити і сказати, що з самого початку антитерористичної операції на Сході перші бійці, які виїхали для прийняття участі та охорони громадського порядку, це була спецрота, от, яка виїхала в кількості 26 чоловік. Вони там надавали допомогу і робили зачистки, звільняли, стояли на блокпостах. От в той період часу загинуло 7 працівників, от, з яких з остальної кількості 6 ще було працівників поранено. От, в даний час загальна кількість працівників, які прийняли участь у антитерористичній операції, складає 700 з лишнім чоловік, які з них вже йдуть по третьому, четвертому разу, їдуть люди, які вже набралися навиків. 31 чоловік поранений, 31 чоловік поранений, от, 13 чоловік загиблих у нас в зоні антитерористичної операції і 5 чоловік на даний момент являються безвісті зниклими, яких ще не ідентифікували, і поки що їхня судьба невідома нам. От, в зв'язку з тим вони вважаються у відрядженні і вважаються як безвісті зниклі. От. На даний момент сім'ї та працівники спецпідрозділів та працівники Прикарпатської міліції, вони всі, хто був поранений, та сім'ї загиблих, фактично вже всі отримали від держави, отримали компенсації, отримали квартири. З батальйону деякі сім'ї зараз вже на отриманні компенсацій. Хто був поранений, їм як від держави, так і від волонтерських груп, так і від громадськості постійно надається допомога, постійна реабілітація, лікування, спілкування з психологами. От. І є хлопці, які вже після поранення стали в стрій, повністю далі їздять, виконують свої службові обов'язки, продовжують приймати участь в антитерористичній операції. Ну, фактично, було би добре звернути увагу у більшій мірі на дітей загиблих, на дітей поранених, от, тому що хто ще на лікуванні не в повному обсязі, хоча держава забезпечує заробітною платою працівника, незалежності від того, чи він лікується, чи він працює, от, тому що він отримав поранення, але було би добре звернути увагу на самих діток, от, і десь час від часу при можливості, щоб було надана їм допомога, зробити таку маленьку підтримку, щоб вони відчували, що за них дбають. В Івано-Франківську самому є 6 дітей, неповнолітніх, малолітніх дітей, які фактично, ну, я би не сказав, що вони потребують, але хотіло бися, щоб про них пам'ятали, хотілося, щоб ми з своєї сторони надаємо постійну підтримку. От, і хотілося, щоб, якщо буде така можливість десь від інших людей, так само, щоб про цих дітей пам'ятали, всі пам'ятали про наших героїв, пам'ятали про їхніх дітей, і щоб надавали їм сприяння в якійсь мірі, допомогу. Тому що, так як ви сказали, літній період, канікули, хочеться, щоб ці діти повноцінно відпочили, повноцінно відчули те, що ми їх підтримуємо всі, що їх підтримує громадськість, їх підтримує держава, їх підтримують керівники влади, от, щоб про них не забувають і постійно пам'ятають.